Слава Богу! Хотів би проповідувати на тему «Недооцінені можливості». Моє бажання надихнути нас бачити ті можливості, які Бог нам дає. І от чуючи оцю думку, що Бог дає нам можливості, і їх потрібно мудро, варто використовувати, я молюсь і перед Богом, і справді маю щирість на серці, як так сказати, як так поділитись, щоб не побити от слухачів, вас, не осудити вас і себе, чи хто там не використовує можливості, а от напроти надихнутись, ніби прозріти, ніби, ну, знаєте, як то отверезитись, точно, то ж є ж можливість, треба її використовувати. От таке в мене є бажання на серці і є така навіть як молитва перед Богом: Боже, дай якось оце і собі, і всім нам, що ми це почули, зрозуміли, але от в цьому правильному розумінні. Бо сьогодні, коли говориш про якісь можливості, в більшості це може сприйнятися як осуд. Давайте я зараз поясню, знову ж, без осуду, але от для ілюстрації. Наприклад, є можливість в молодіжному хорі співати для декого, але їх зараз нема. І от коли ми, наприклад, заговорюємо про це і кажемо, то ж є можливість, давайте. То ті, хто не в хорі, от як можуть сприймати? Та заставляють, та те, та те. І воно якось. От, наприклад, є можливість проповідувати. Ну, починати проповідувати. І дяка Богу, бачите, хтось починає, але хтось каже, не моє, ну, або ще рано, або важко. Але ж є можливість. І от ми, як служителя, або я як керівник молоді, я стараюсь і оголошувати, і запрошувати, давайте, пробуйте. Але знову ж, ніби, ніби важко, ніби ще щось. І це я так чуть-чуть навскидку, як ми кажемо, показав, але так багато є речей, які от ми не замічаємо, але є можливість сьогодні служити Богу. Як і чому ми не бачимо ці можливості? Чому ми їх не цінуємо? Це таке глибоке питання, яке потребує і глибшого усвідомлення, і десь переосмислення. От я і ранкові проповіді, і зараз теж хочу навіть от таке показати. От є можливість навіть просто прийти на зібрання. І наш пастор любить якраз закликати нас, що не лишайте там середу чи неділю вечором. І знову ж, воно часто в деяких наших ушах і звучить, знов заставляють оце ходити на зібрання, і якби знов ніби як осуд, чого ти не прийшов? Але разом з тим це ж можливість.
Але от в більшості сприймаємо ми як навіть образу, що це в наш адрес, що ми не ходимо, ти не, не знаєш наше життя, нас важко, не... ну, або ще свої якісь тлумачення, чому ми не ходимо. Тому, як я сказав на початку, я оці спеціально речі зараз говорю як вступ не для того, що знову ж осудити нас, але десь показати, для проповідників дуже складно. Складно підняти важливі, актуальні теми, і щоб вони не прийшли як якесь на осудження. Бо коли ти проповідуєш, то багато хто сприймає як осудження. І Боже Слово справді осуджує, якщо ти невірно дієш, або невірно, ну, сприймаєш, або невірно оцінюєш. Але це не особисті якісь речі, що Толі хоче, що там побільше в хорі було. Ну, є бажання, але от не, не то, що особисте питання, бо це Боже діло, Божі можливості, або Богом дані можливості. Тому от дай Боже нам ці речі порозмірковувати, побачити. І от для того, щоб їх побачити, порозмірковувати, я хотів би спробувати повести нас дорогою, подивитись, на які можливості ми десь закриваємо очі або не бачимо і чому. Тому я так і назвав недооцінені можливості. І хотів би покласти в основу роздумів цієї дороги, щоб ми ніби переглянули свої можливості, які Богом ми отримуємо, через пророка Малахію. Пророк Малахія багато що говорить від Бога як осудливо для Ізраїля. Зокрема, в третьому розділі він говорить про десятину, що народ Божий не додає десятину, пожертвування для Бога. Але от коли Бог торкається конкретно народу і облічає їх, то там не тільки питання в третьому розділі десятини. От перш, сьомий вірш каже, від устав моїх відступили з днів ваших батьків. Тобто про якусь систему уставів, можливостей, які Бог дає для народу, а вони ігноруються. чотирнадцятий текст третього розділу говорить, ви кажете, марні служити для Бога. А вже ж в першу чергу це стосується і пожертвувань, но і не тільки. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота. Четвертий розділ, вже як висновок, як слово від Господа для тих, хто все ж таки боїться Господа, цінує те, що від Бога, і Бог каже, що для безбожних буде дуже великий суд. А другий текст четвертого розділу говорить, а для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування промінням його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Такий образ цікавий, да? Нам, коли ми щось таке позитивне порівнюємо і порівнюємо з якоюсь худобою, то воно якось так звучить не дуже. Але от Бог порівнює, бачите, що ми будемо настільки раді, як ті ситі телята.
Хочеться, щоб ми от подивились на оці тексти, і а вже ж для того, щоб углибитись, нам потрібно десь більше читати, більше розуміти контекст. Але от ми бачимо таку річ, що служить народ Божий Богу, но не хоче триматись устав Божих, не хоче жертвувати, не хоче приходити в храмову службу. І багато хто каже, ну а смисл? Ну марно ж. Ну якби ж ми бачили реальну різницю, от є ті, які ходять в храм, а є ті, які не ходять. І от на городах не видно, що є різниця, хто ходить, Бог їх більше благословляє, а хто не ходить, в них там печаль на городі. Нема такого. От люди так розсуждають. Нема такого, що от ті, хто ходить по середах, по неділях вечором, в них бізнес лучше йде. А ті, які не ходять, хуже. Нема такого. Аби ж то так було, ну то б ходили б. І отак Ізраїль почав міркувати. Якби смисл, ну, яка користь нам? Якби ж то ті, що в хорі співають, і їм було б краще навчатись, там, чи бізнес велось, ми ж теж були в хорі. Ну, а так вони ж теж мають проблеми, і не всі ж вони нормальні. Хтось так думає, я ж, може, ну, не в хорі, але я ж лучший, бо я ж моральніший, або щось те лучше роблю. І ми собі якось порівнюємо. Перше, що є небезпека, перше, що небезпека, і коли я от дивлюся на ці всі процеси, і в Малахії, і сучасність дивлюсь, це куди ми себе інвестуємо. Недооцінені можливості. От дивіться, коли ми кажемо таке слово «інвестуємо», якраз я спеціально економічне я слово підібрав, що зрозуміти, коли в тебе є якийсь ресурс, наприклад, гроші, мудро їх кудись вложити, пустити. І от коли ми говоримо про свій час, оказується, це ресурс, який Бог нам дав. І от коли ми його виділяємо на якісь богослужіння, на, наприклад, на читання Слова Божого, на молитву, на спільність з народом Божим, на служіння якесь конкретне, це інвестиція. Хто займається бізнесом, він, він розуміє, що інвестиції є різні, є довгострокові, є короткострокові. Є такі, що от вложив, і там мусиш три-чотири роки взагалі не думати про це. Але через п'ять років приходить як благословення. Тепер, коли ми думаємо про інвестиції свого часу в діло Боже, от ми хочемо, щоб воно, от сьогодні я сходив на собрання і зразу відчув, що є результат. Тепер ми маємо зауважити, що Бог хоче нас благословляти і щоденно, і отак, як ми йому кажемо, зразу. От прийшов і ти відчув, благословіння пережив, надихнувся, зміцнився, пережив Бога, відповідь отримав на молитву чи інші якісь речі. І це теж Бог хоче, щоб ми розвивали і мали.
І я до цього ще вернусь. Но в більшій мірі я хочу, щоб ми зауважили, як багато речей вони є довгострокові. Що ти вкладаєш свій час, свою увагу, но для того, щоб плоди принесли, ну або пройшли в твоєму житті, треба час, треба терпіння і треба дозрівання. І от коли ми говоримо про цінність тих чи інших речей, ми маємо розуміти оце, куди я себе інвестую. Наскільки безпечне те місце, куди я себе інвестую. Чому, наприклад, ми говоримо про небезпеку інвестувати себе в фільми, серіали чи в інші якісь такі розважальні програми? Багато речей, от коли, наприклад, особливо молодь запитує, а що це хіба гріх? Ну, подивися, там дев'яносто п'ятий квартал чи ще якісь там ха-ха-хо. Ну, хіба це гріх? І дивіться, що Біблія каже, що любов до світу – це похідь тілесна, похідь тіла і похоть плоті, да? Похоть плоті і похоть очей, і гордість життєва. І от коли ми говоримо от світське, як не користуватись світським? Це не означає, що ми повністю маємо себе ізолювати, як, і як в свій час певні, скажімо, наші рухи християнські, вони йшли в монастир або ізольовували себе. Ні, но ми маємо зрозуміти оце те, що я почав цитувати, щоб не любити його, не тяготіти до нього, не спокуситись ним. Як на мене, дуже гарно ілюструє цю думку, це човен і вода. От, наприклад, човен тримається на воді. Тобто, чого човен на воді може плисти? Бо якраз вода допомагає йому плисти. Ну, вода є ресурс, який допомагає човну бути на воді і плисти на воді. Но коли вода вже в човні, то човен тоне. А так само, коли ми в світі, це наше призначення бути в світі. І навіть використовувати ті чи інші речі. Но коли світ в серці, внутрі, ми любимо його, ми захоплюємося з ним, оце ми вже тонемо духовно. І от, бачите, куди я себе інвестую? Другий момент, є до чого я бажання розвиваю, стремління, захоплення. Ідея яка? Бог ніде не заперечує і каже, слухай, ти не маєш права це дивитись чи отак поводитись. Но апостол Павло, наприклад, підсумовуючи ці речі, каже, ну не все ж мені корисне, не до всього воно веде мене як до добра. І тому я маю бути свідомим більш, щоб аналізувати, куди я себе інвестую. Бо світ сьогодні дуже багато пропонує, як, куди мене інвестувати. Найперше, це мій час.
Дивіться, тепер хочу деякі деталі показати. То є не проблема, що хтось там пішов і дивиться фільм навіть в кінотеатрі. Но це є проблема і вже показник, що якщо, наприклад, у тебе є можливість навіть зібрання відвідати, ну тобі більш цінніше піти на фільм якийсь. І це якраз прояв того, що в тебе тенденція, інвестиція себе, вона в інші цінності. Я хочу, щоб оці речі, вони допомогли нам зрозуміти, особливо в молодому поколінні, тому що так багато ми починаємо дивитись категоріями, ну це ж не гріх. Но боротьба найбільше – це за нашу увагу, за наш час. І Бог все хоче, щоб мене наблизити до себе, щоб я більше захоплювався ним, Його словом, зв'язками з ним, тобто молитвою. Але ми ніби розтлумачуємо чи сприймаємо, що я буду читати Біблію, ну, і навіть буду записувати, я буду молитись, але в мене буде хватати час і на інші речі. Но коли все більше і більше аналізуєш і своє життя, і в цілому от, по Біблії герої віри, і в цілому от сучасності дивишся, то ти бачиш, чим більше людина починає пильнувати за інвестицію свого часу, тим більше вона каже, я не можу собі дозволити таке дивитися, мені це гріх. Вона сама це заявляє. Не із-за того, що їй так вчать, а за того, що вона розуміє, як я можу потратити непонятно на що свій час. Те, що не збудовує, те, що є і несе на якусь хоч трошки, но небезпеку. Тобто, от якщо ми кажемо, наприклад, така інша річ, теж більш молодіжна, якусь ігрушку грає, там, машинками їздить чи там стріляти, і там хтось каже, ну хіба це гріх, я ж навіть наоборот свою моторику, ну, там, розвиваю, вже класно повертаю, вже буду їздити гарно. Ну, там свої всякі філософствування є. Але знову ж, от ти куди інвестуєш себе? Реально ти розвиваєшся, чи ти, от є хочеться таке, не знаю, що зробити, але хочеться щось зробити. І оце ж почав або гратися, або щось дивитись, і ти не замічаєш, що ти інвестуєш себе не в потрібне. І розвиваєш бажання до непотрібного, захоплення непотрібним. Я хочу, щоб ми ці речі, оці, які я говорив і говорю, ми не сприйняли як те, що, знаєте, ну, треба нас бити і щось там все обмежувати, а як справді отвереження. Чому я не бачу можливостей, які від Бога? І чому я спокушуюсь, якщо тверезо подивитися, незрозуміло чим. Тому от перший момент, який я бачу Слово Боже із своїх роздумів, чому я недооцінюю можливості, які Бог дає, це світ, любов до світа, тяга до світа. І ми маємо зрозуміти, що Біблія в прямому тексті каже, що ми маємо возненавидіти, не любити світ. І Біблія прямо протистоїть теза, бо хто любить світ, не може любити Бога. Протиставлення. Ми маємо возненавидіти оцю тягу, оцю інвестицію в недобре, неправильне або те, що не приносить збудову.
Кожен на своєму рівні, але він має перевіряти своє серце, своє відношення і боротися з цим. Це боротьба, бо ми в світі. Але так важливо, що цей світ, він не зайшов в наші серця. Мені сподобалася сьогодні оця думка Влада, як ілюстрація, що ти щось взяв в своє життя, оце, пам'ятаєте, що він ілюстрував як в руку. І все, вона тебе тримає, вона тебе паралізовує. Нам важливо розуміти, що я беру в своє життя, що воно мене паралізовує або не дає мені вже брати за Боже. Так важливо це пильнувати, розуміти. Моє спостереження, що це актуально і дітям, і молоді, і старшим, на жаль. Тобто ми не можемо сказати, що молодь і діти спокушуються цими речами, а вже старше, сорок п'ять плюс, в них немає тих проблем, і вони вже правильно інвестують свій час. Можливо, да, вони вже не грають ігрушки, стратегії там, чи машинки, не так, можливо, дивляться серіали чи якісь там шоу, але є інші всякі речі, новини, неосмислені спілкування, ну і інші всякі речі. Знову ж, я не для того, щоб осудити старших, я для того, щоб освітити розуміння, що ми всі потребуємо пильності, куди ми інвестуємо свій час. Друге, якраз я хочу, щоб ми побачили, що Бог дає цінність речей, які націлені, щоб прославлялось ім'я Боже. Народ ізраїльський каже, ну марність, оте і те. А Бог каже, не марно, повір, я це ціную. Тобто, от, ми маємо зрозуміти таку річ, що Бог дає нам, куди цілитись, куди рухатись, тобто, що цінувати. От давайте тако, якщо ти можеш от цим ділом або цим словом прославити ім'я Господнє, це цінно перед Богом чи ні? Цінно. Тобто, якщо ти можеш зараз підійти до свого сусіда чи просто до знайомої і щось таке сказати, що зміцнить їй дух, направить її до Бога, і тим самим ти прославиш Бога, варто це робити? Варто. Тобто, якщо ти бачиш таку можливість, то що, іншим словами, використай цю можливість. Якщо ти можеш в своєму житті от зупинитись, відкрити Біблію і почитати, сказати, Господи, проговори мій дух. Оце цінна річ чи ні? Цінна. Ну то якщо ти маєш оцю можливість, або ти спеціально думаєш про це, щоб робити цю можливість, оце цінні речі, варті. А якщо ти можеш зупинитися і благословити свою сім'ю, помолитись, от навіть п'ять хвилин за сім'ю, п'ять хвилин за церкву, за місто і за Україну. Оце цінно перед Богом чи ні? Да. Но якщо це цінно перед Богом, важливо, то чому не здається нам, що треба спеціально робити такі зупинки?
Якщо от тиждень іде, і ти кажеш, в мене робота, суєта, але чи можна отак подивитись, Боже, я хочу якісь два дня виділити, якісь по два часа, ну щоб десь там посприяти, десь когось відвідати чи когось надихнути. От можна такі речі зробити, і вони будуть цінні перед Богом чи ні? Оказується, да. Ну то чого я не шукаю можливості, щоб розвивати те чи інше? А якщо якесь є служіння в церкві, зокрема от хор, і я можу постаратись, щоб бути на співанки чи на інших якихось таких моментах. Якщо ти постараєшся, це цінно перед Богом чи ні? Якщо да, то чому ми не, ну, не бачимо це? Третій момент, який я хочу, щоб ми побачили, це тому, що інколи ми неусвідомлено або нещиро, або формально це робимо, тому знецінюємо саму суть отого дійства. Ну, наприклад, от хор. Одна із проблематики вже зовнішня – це те, що ти ходиш і не свідомо ходиш, отак, як би не будь. Не щиро відносишся до справи, не сприймаєшся, що ти прославляєш Бога через це. Отак, як ми часто чули про школу, протираєш штани. І от протирання штани, воно знецінює саму суть оцього служіння. І виходить, що я протираю, що не протираю, то може навіть лучше не протирати. І ніби, о, то лучше не ходить. Но це має нас приводити не до смисла, що треба залишати хор, чи там не проповідувати, чи там інші речі, чи не жертвувати, а наоборот, робити речі усвідомлено. Що якщо робити, то робити смислом, з правильними цілями, з правильними мотивами. Дивіться, є багато моментів, які ми робимо машинально, автоматично. Але цінність не в тому, щоб просто аби робити. От дивіться, я думаю, що всі батьки в певному часі вчили своїх дітей чистити зуби. Но ваше ж завдання було не просто, щоб дитина відчиталась, мам, я почистив зуби. Але частенько ви навіть тако казали, давай надихни. Ну, щоб побачити, що чи точно почистив, чи тако просто зробив, як ми вмикаємо форму. І тепер проста ілюстрація, але допомагає нам усвідомити, не просто саме якісь певні дії, короткі, формальні зробити, оце цінність, а правильно це зробити, в цьому цінність. І от коли ми робимо правильні речі, і особливо системно, тоді ми маємо варто, це толк, цінність. Тому не знецінюємо чим? Формальним відношенням. Мається на увазі що? От прийняв ти рішення читати Біблію, але читаєш щось такого непонятно, що прочитав, що не прочитав. От прочитав ти розділ, і що ти взяв? Не знаю, нічого не зрозумів. І отак три дня читаєш, і нічого не розумієш, і читаєш. Ну, а смисл це читання? І, і справді четвертий день приходить, а смисл читати, якщо я все одно нічого не розумію? Бачите, ми знецінюємо те, що цінне. Чим? Формальним, несвідомим відношенням.
Якщо ти не розумієш, то треба десь, можливо, інший текст взяти, або подумати, або позвонити, або просто навіть один віршик взяти. Так само молитва. Якщо ти от просто, як ми кажемо, дежурною молитвою молишся, просто Боже, благослови цей день, слава тобі за все, амінь. Ти не переживаєш її, не відчуваєш, що ти звертаєшся до Бога, не віриш, що Бог чує, і не переживаєш, що Він відповідає, а вже ж знецінюється молитва. Но це не означає, що молитва не цінна, но саме наше відношення і поводження цьому, оце знецінює. Тому так важливо нам оце бути свідомими, цінувати те, що Бог цінує, цінувати те, що може прославити Бога, цінувати те, що ми можемо інвестувати Боже. Я от пробую аналізувати, і от час від часу мене запрошують і в Європу, і оце зараз на січень знов запланували конференцію в Іспанії. І от ти пробуєш аналізувати, бо багато із нас тут в Україні ніби кажуть, а що я, як, то ж нема грошей, треба робити, те, важко. І ніби такі мови, що ну немає як служити. Бо ж, ну, ситу... війна в Україні, і ніби все на війну можна списати. І от я аналізую Європу, я аналізую Америку, і вчора ми мали зум-конференцію, там четверо, і говорили тож. І от в мене така думка була, що наші ті, які уїжджають, їм ж легше служити Богу, бо трошки є більше матеріальних, які забезпечені, вже можуть трошки більш посвячено на зібрання, на співанку, на інші речі ходити, робити. І як ви думаєте, це працює, допомагає їм? Як ви думаєте, хто знає родичів своїх? Чуть-чуть, перші два-три місяці. А потім наоборот, таке відчуття, що ще важче. Бо є можливість заробити, а треба заробити. Тут хоч нема можливості, то ти розумієш, хоч послужить Богу. А там є й можливість, і от ще важче. Не про всіх. Але я до чого веду, що в нас в Україні, що в Європі, що в Америці люди будуть служити і бачити можливості тільки ті, які свідомі. Ті, які почали оце сприймати життя через світло Слова Божого, через цінності Божі. Ті, які починають розуміти, що Бог цінує, в що варто себе інвестувати. Оті люди, які оце мають усвідомлення, можна так сказати, євангельський світогляд, вони на всякому місці служать. Вони всяку можливість використовують, щоб полонити для слави Божої. Людина ж, яка несвідома, вона тільки бачить напроти, не виходить, не можу, важко, ти не розумієш мене, такі складні ситуації, тому війна взагалі. Нема питань, не виходить, Бог не спитає нас за те, що не виходить. І Бог не оцінює те, що ти не можеш зробити. Но я хотів оцю якраз темою назви «Недооцінені можливості» нагадати нам, що є в нас ті речі, які ми можемо. Можемо.
І знаєте, почав оце п'ятнадцять днів назад вчити англійську мову. Там програма одна, Duolingo. І от я цей тиждень, цілий тиждень викладав на магістратурі, я трошки-трошки розказував про це. І всі кажуть, ну тобі ж ще вчить англійську мову, тебе ж немає часу. І я кажу, як би да. Але з другої сторони, коли подивишся на екранний час, хто знає такий екранний час, це скільки ти в телефоні. І ти дивишся, що ти там більше години-дві сидиш. І не, не, не то, що там читаєш Біблію, чи там щось серйозне досліджуєш, а реально часом непонятно, чого сидиш. І коли ти починаєш розуміти, що якби ж то ти, Толік, був настільки зайнятий, що тебе немає часу виділити, щоб повчити, то да. Но ж питання, що є багато речей, які треба справді удаляти з свого життя. І от те, що ми говорили на початку, а інвестувати в правильне, в добре, те, що розвиває, те, що корисно для духа, душі і тіла. Тому, як Біблія нас закликає, як Бог нам пропонує, щоб ми справді прийшли до Нього і в Ньому розвивались, і в Ньому бачили можливості. І особливо сьогодні, коли, як не сьогодні, в час війни, ми ніби передивились, куди я інвестую. Чи не полонюсь я світом, чи не спокушуюсь я на ті пропозиції, які світ мені дає. Чи більш тверезо і свідомо я бачу те, що Бог відкриває мені. Чи можу я братись і розвиватись те, що цінне, важливе перед лицем Божим. Чи помагаю я іншим розвиватись для слави Божої? Чи стаю я причиною для добрих перемін в житті моїх близьких, дальніх? Чи молюсь я за ці речі? Чи свідомо я підходжу до служінь? Чи свідомо я прошу Бога, щоб Бог мене використав? Чи стаю я з, з цією спрагою: Боже, сьогодні день Ти дав мені, як його найкраще використати для слави Твоєї, щоб мені було радісно, щоб я був в повноті, в мирі з Тобою, но щоб я провів в інвестиції для слави Твоєї і в радості, і в задоволенні. Отакий настрій я хотів би, щоб в нас він був, щоб ми за такий настрій молились і благословляли один одного. Що справді ті можливості, які Бог нам дає, ми їх не прогавили, ми не змарнували. І а вже ж ні в якому разі ми не, не дійшли б до такого усвідомлення, як ізраїльтяни. Ну, смисл служити, смисл ходити, смисл співати, смисл читати. Бережи, Боже, нас від цього стану. Дай Бог, що ми не дійшли до такого стану, а вже на дорозі якийсь зупинок ми могли переглянути свій погляд, свої цінності і справді формувати цінності від Слова Божого, цінувати те, що Бог цінує. Тому давайте підтримуємо один одного, помолимось, щоб Бог допоміг нам в цьому рухатись. Молимось.